Ось цей салат з буряка, на мою думку, найсмачніший із всіх бурякових варіантів. Дуже простий у приготуванні, але він вам сподобається. Тисніть вподобайку і зберігайте. Спершу вливаємо олію в сковорідку, закидаємо нарізану цибулю і до неї додаємо 1-2 чайні ложки цукру. Це потрібно для карамелізації та цікавішого смаку. Перемішуючи, смажимо до м'якості. Хто любить, можна тримати довше, щоб цибуля зазолотилась. Тут на ваш вибір. В тарілку натираємо на грубій терці мариновані або квашені огірочки та уже відварений буряк. Додаємо цибулю. Тепер видавлюємо часник 2 зубчики. Зі спецій лише перець і сіль. І заправляємо або сметаною, або майонезом. Я ж даю і те, і інше по столовій ложці. Все вимішуємо і готово. Я люблю його подавати холодним, тому готую заздалегідь і ставлю в холодильник. Всім смачного!